Добре. А мого тата в групі нема? А... Відео недоступне, чого? То включай же, все, бодь.
Я вже запустив.
Починай, то вже всі. Ти включив, да? То вже всі чекають, що ти? Серйозно, у мене вже телефон червоний.
Да?
Та скинь, то той з Іспанії, той з Англії, скиньте, скиньте.
Чуєш? Вже йде.
Та то може, то, то може пряму трансляцію робити?
Все, йде, так. Тримай трансляцію?
Буде?
Ну.
А, супер. Добре. Зараз це круто.
Іван Федор, де ти пішов?
Чекайте, то слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, шановний пане старосто, вся наша спортивна громада. Сьогодні відбудеться турнір пам'яті Віталія Бойчука та всіх захисників України. Цей турнір пам'яті – спортивна подія, що об'єднує громаду, друзів, футбольних вболівальників різних команд, аби гідно вшанувати світлу пам'ять про людину, яка жила спортом, залишила по собі добрий слід. Віталій був люблячим чоловіком і турботливим батьком, щирим другом, другом та справжнім патріотом. Як захисник України він пройшов не одну гарячу точку, демонстрував мужність, стійкість і відданість своїй батьківщині. У змаганнях візьмуть участь чотири команди: «Arsenal Тисменичани», «Олімпія Камінне», ес ка «Прут Делятин» і футбольний клуб «Старуня». В межах турніру також відбуватиметься збір коштів на потреби Збройних сил України. Запрошуємо всіх охочих долучитися до збору. Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, як стукотять серця. Ця моя незламна Україна б'ється за життя. Ця моя нескорена країна піднімає доньок і синів. Ми соборні, ми усі єдині проти ворогів. Згадаймо хвилиною пам'яті героїв, хто дихав з нами одним повітрям, сидів за однією партою, молився Богу у рідному храмі, хто віддав своє життя за нас, захищаючи нашу незалежну Україну.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь.
До слова запрошується староста села Сергій Баланюк.
Слава Ісусу Христу, всечесний отче Юрій, дорогі наші футболісти, судді, шановні наші вболівальники. Вітаю всіх від щирого серця сьогоднішнім святом. Сьогодні, перш за все, хочу подякувати Господу Богу та нашим Збройним силам України, які надають можливість нам жити, працювати і проводити такі заходи. А зараз до слова запрошую отця Юрія благословити наше свято.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, найперше, дуже радий бути разом з вами сьогодні тут. Направду, дуже гарну таку запланували подію в честь пам'яті нашого Віталія, який дійсно був дуже хорошою, світлою людиною і рівночасно був добрим таким спортсменом, добрим футболістом. І мені здається, що в теперішній час, направду, дуже важливо робити такі заходи, щоб ми Все рівно, не забуваючи про наших воїнів, возвеличували їх. Бо справа не тільки в пам'яті, а в тому, щоб бодай наскільки ми можемо возвеличити і своєю вдячністю виявити їм те, що вони для нас є важливі, вони зараз є для нас всім. Дякуємо Богові за них, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим командам, дякуємо організаторам. І зараз е, помолимося коротко і поблагословимо, щоб Господь дав гарно провести цей турнір. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови наших футболістів, благослови всіх нас тут присутніх на добре, щасливо проведений турнір. Бо Ти святий, все благословляєш і освячуєш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Україні!
До слова запрошується Ткачук.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановна громада, сьогодні ми не просто гратимемо у футбол. Ми згадуватимемо добру, щиру, світлу людину, нашого Віталія, який є захисником України, нашим гравцем, який грав у футбол і так любив цю гру. Дякуємо командам, які долучилися. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшли підтримати добрим словом або просто помовчати разом з нами. Цей турнір об'єднав нас для одного – для пам'яті і вдячності. Сьогодні ми гратимемо для нього, з думкою про нього. І, мабуть, він посміхатиметься, бачачи нашу гру, яку так колись любив всім серцем. Хай світла пам'ять про Віталія буде сьогодні у кожному пасі, у кожному забитому голі, у кожній добрій справі, у кожному доброму серці. Дякуємо всім, хто сьогодні з нами. Сьогодні ми доведемо, що справжня дружба і пам'ять сильніші за час. Дякую. Щодо розкладу змагань, першу гру грає у нас arsenal Тисменичани і Ф К Старуня. Граємо по тридцять хвилин. Єдине, що у нас правило, що можна безліч замін. А так дотримуємося правил гри футболу. Дякую.
Він пішов питати листопі. Остап листопад. Чемпіонат?
У великих роках. Наймолодший ігрок у нашому Андрійці Самуля Боцілова. двадцять два роки.
Ти запам'ятав десятку, таскуй його. Він дуже буй- буйний.
Той новий такий, малий чижик.
Толік, забивай! Йоп!
Та. О, тут, тихо, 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 тихо. Пеналька, пеналька. О, рахунок один один, б'ємо пенальку.
Дорогі наші футболісти, шановні вболівальники, судді, гості, запрошені. Перш за все, від щирого серця хочу подякувати вам, що ви прийшли розділити радість нашого свята, що ви вшанували пам'ять нашого героя Віталія Бойчука. Низький уклін і щирі слова подяки. Зараз хочу запросити керівництво до нагородження і чекаємо вас на майбутніх турнірах. Дякую.
За участь нагороджуємо наших сусідів з Олімпія Кам'яне. Просимо капітана. Підтримали, підтримали, підтримали! Запрошуємо до нагородження команду Ф К Старуня. Бронзовий призер. Підтримали, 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 хлопці.
Запрошуємо наших гостів із села Делятин, капітана команди. Просимо до нагородження. Срібний призер, молодці хлопці. Також у нас є по номінаціях. Номінація «Кращий воротар» Титаренко Тарас. Запрошуємо. Номінація «Кращий захисник» Самуляк Андрій. Така Старуня. Анісімов Денис. У нас кращий гравець турніру. Запрошуємо із команди Прут Делятин. Кращий воротар ви кому? Ану, воротар, ану віддай. Ти чекаєш, так? То ти не вийшов рукавиці намальовані?
Та я дивлюсь, що то не то, що.
Кращий захисник. Захисник, захисник мав бути. На другий рік всі ігри переграємо. Кращий нападаючий Гах Олег, команда arsenal Тисменичани.
Запрошуємо капітана команди Лека Анатолія і Гривнака Євгена. Два капітани. До вручення кубку.
Нижче кубок, нижче кубок, кубок нижче, кубок нижче. Нижче, нижче.
Дякуємо всім і запрошуємо до загальної фотографії. Просто всі до купочки. Хлопці, всі команди, просимо просто докупи, хочемо одну загальну фотографію. Одну загальну фотографію. Будь ласка.